Європарламент у Івано-Франківську. Щоправда, молодіжний. 140 делегатів з України та інших країн Європи приїхали до Івано-Франківська на 7-му національну сесію Європейського молодіжного парламенту. Працює уряд так, як дорослий, з дотриманням усіх норм та процедур. Створено молодіжний Європарламент 1987 року у Франції. У його складі представники 35 європейських країн. За словами головних парламентарів, основне завдання організації – навчити працювати в команді та спільно приймати раціональні і виважені рішення.
За результатом національної сесії українці мають змогу брати участь у дуже багатьох заходах та конференціях, форумах, які відбуваються у різних країнах Європи. І сам по собі захід – це дуже великого значення освітній проект, тому що зараз школяри та студенти працюватимуть над вирішенням для найбільш значущих проблем Європи, починаючи з освіти, культури, науки, закінчуючи технічними аспектами, енергоефективністю, економікою, фінансами.
У 2011-му ми теж проводили такий захід, але в значно менших масштабах. Там було вдвічі менше людей, він тривав вдвічі менше часу, і там не було залучено стільки людей взагалі. Ось, тому ми зараз переходимо на новий такий щабель, і в Україні взагалі організація активно діє з 2000 року, але офіційно зареєстрована 2002-го. А взагалі Європейський молодіжний парламент функціонує з 1987 року.